Хочу вам розповісти про найбільшу у світі монолітну гору. Іноді її називають червоним серцем Австралії, а місцеві австралійські аборигени називають її Улуру, що в перекладі означає «священна». А також, на їхню думку, це центр Всесвіту. Та як би там не було, це одна із головних природних пам'яток Австралії. Улуру або Айєрс-Рок є однією з найвідоміших та найдавніших геологічних формацій на Землі. На думку вчених, їй понад шістсот мільйонів років. Процес формування Улуру був тривалим і складним. Спочатку це була частина морського дна, яка з часом піднялася внаслідок геологічних процесів. Саме в той час на новоутвореній австралійській тектонічній плиті утворився гірський масив, схожий до сучасних Альп чи Гімалаїв. Ці гори мали потужні магматичні гранітні відслонення на вершині, які з часом відкололися та були перенесені вниз до долини гірського хребта. Мільйони років ерозії знову скоротили ці гори та поховали шари вивітреного граніту кілометрами матеріалу, який знову ущільнив його, утворивши надзвичайно твердий пісковик під назвою Аркос. Через сто тридцять мільйонів років після початкової стадії гороутворення друга подія виштовхнула ці шари пісковику на поверхню, перевернувши тепер уже затверділий аркос на дев'яносто градусів. Це перетворення призвело до того, що породи, які утворилися, розтягнулись на кілька кілометрів по вертикалі. Наступні сотні мільйонів років ерозії видалили м'які породи навколо цього затверділого шару пісковику, що нарешті призвело до відкриття цієї чудової складної скелястої структури. В цьому районі в середньому випадає незначна кількість опадів. Це приблизно триста міліметрів на рік. Проте з листопада по березень, в період дощів, тут можна спостерігати надзвичайне явище – водоспади Улуру. Це лише тимчасові водотоки, які можна спостерігати в період дощу. Та погодьтесь, вони виглядають просто неймовірно.